Чи справді ви знаєте про свою кішку абсолютно все? А що, як я скажу, що багато звичних фактів про них лише вигадка? Наприклад, те саме мурчання, яке ви чуєте щодня, може означати зовсім не те, про що ви думаєте. Сьогодні ми розберемо шість найпопулярніших міфів про котів, у які давно час перестати вірити. Приготуйтеся, деякі з цих розвінчань можуть повністю змінити ваше уявлення про вашого пухнастого друга та допоможуть покращити догляд за домашнім улюбленцем. Коти живуть поруч з людиною вже тисячі років. За цей час вони стали героями казок, легенд і, звісно ж, джерелом багатьох хибних уявлень. Деякі міфи народилися через неправильне тлумачення їхньої поведінки, інші прийшли до нас із мультфільмів та давніх історій, але розуміння справжньої природи котів – це ключ до їхнього здоров'я та ваших добрих стосунків. М-м. Отож, почнімо з міфу, який, здається, знають абсолютно всі, навіть ті, хто ніколи не мав кота. Звучить він так: коти завжди приземляються на чотири лапи. Це твердження настільки міцно увійшло в нашу культуру, що стало майже аксіомою. Ми бачимо це в мультфільмах, чуємо в розмовах. Але чи так це насправді? Задля справедливості у цьому міфі є величезна частка правди. Коти справді мають вроджену, майже надприродну здатність перевертатися в повітрі. Цей феномен називається випрямляючий рефлекс. Працює він завдяки унікальній будові котячого тіла. По-перше, вони мають неймовірно чутливий вестибулярний апарат, що розташований у внутрішньому вусі. Він миттєво визначає, де верх, а де низ. Щойно кішка починає падати, її мозок отримує сигнал тривоги і запускає цілий ланцюжок рухів. Спершу кішка повертає голову, щоб вирівняти її по горизонталі. Потім, завдяки дивовижно гнучкому хребту та відсутності жорстких ключиць, вона повертає передню частину тіла, а слідом задню. Лапи витягуються донизу, спина вигинається, щоб пом'якшити удар, і вуаля, кішка готова до приземлення. Весь цей акробатичний трюк займає частки секунди. Але ось тут і криється головна небезпека міфу. Слово «завжди» – це дуже сильне перебільшення. Випрямляючий рефлекс – це не магія, а фізика, і для його спрацьовування потрібні певні умови. Найголовніша умова – це час, а отже, висота. Як не парадоксально, падіння з невеликої висоти, наприклад, зі столу або з ваших рук, може бути набагато небезпечнішим, ніж падіння з другого поверху. Кішці просто не вистачає часу, щоб завершити свій переворот.
В результаті вона може незграбно впасти на бік, на спину або навіть на голову, отримавши серйозні травми. З іншого боку, дуже велика висота теж не гарантує безпеки. Так, кішка встигне перевернутися, але закони гравітації ніхто не скасовував. Сила удару об землю буде величезною. Лапи, хоч і слугують амортизаторами, не можуть погасити всю енергію падіння. В результаті переломи кінцівок, розриви внутрішніх органів, травми щелепи. Тому, будь ласка, забудьте про те, що ваша кішка невразлива до падінь. Це всього лише механізм виживання, який, на жаль, працює далеко не завжди. Обов'язково ставте сітки на вікна і не ризикуйте здоров'ям свого улюбленця, вірячи в старі казки, а, а ми рухаємося далі. Другий міф, який міцно засів у наших головах завдяки незліченним мультфільмам та дитячим книжкам. Котам обов'язково треба давати молоко. Картина милого кошеняти, що смачно сьорбає молоко з блюдця, знайома кожному. Це виглядає так природно і правильно, чи не так? Та ось тут нас і чекає великий та неприємний сюрприз. Для переважної більшості дорослих котів коров'яче молоко – це не ласощі, а прямий шлях до проблем із травленням. І цьому є просте наукове пояснення. Вся справа у речовині під назвою лактоза. Це молочний цукор. Щоб його перетравити, потрібен спеціальний фермент – лактаза. Маленькі кошенята, поки живляться молоком матері, виробляють цей фермент у великих кількостях. Це логічно і передбачено природою, адже молоко – їхня єдина їжа. Однак, як тільки кошеня підростає і переходить на тверду їжу, його організм вирішує, що лактаза йому більше не потрібна. Вироблення цього ферменту різко скорочується або припиняється зовсім. Відбувається те саме, що й у багатьох людей з віком – розвивається непереносимість лактози. І ось уявіть, дорослий кіт, у якого майже немає потрібного ферменту, п'є коров'яче молоко. Що відбувається далі? Неперетравлена лактоза вирушає прямісінько в товстий кишківник, де стає їжею для бактерій. В результаті здуття, гази, болі в животі і найчастіше діарея. Приємного в цьому мало як для кота, так і для його власника, якому потім прибирати лоток. Звісно, ви можете сказати: а ось мій кіт п'є молоко, і з ним усе гаразд.
Так, бувають винятки. Деякі коти зберігають здатність перетравлювати лактозу в невеликих кількостях. Але це не означає, що молоко для них корисне. У ньому багато жирів, і воно абсолютно не збалансоване за складом для хижака. То що ж робити? Відповідь проста. Найкращий і найнеобхідніший напій для кота – це чиста, свіжа вода. Вона повинна бути в доступі завжди. А якщо дуже хочеться побалувати улюбленця, у зоомагазинах продається спеціальне безлактозне молоко для котів. Але пам'ятайте, що це лише ласощі, а не основне джерело рідини. Давайте залишимо цей молочний стереотип у минулому заради здоров'я та комфорту наших пухнастих друзів. А ось наступний міф тісно пов'язаний з емоціями. Він звучить так: якщо кішка муркоче, значить вона щаслива. Ми звикли думати, що це муркотіння – найвищий прояв котячого блаженства. Ви гладите кішку, вона лежить у вас на колінах і вмикає свій маленький моторкий моторчик. Здається, все очевидно, фіат, вона на сьомому небі від щастя. І в більшості випадків ви маєте рацію. Кішки справді муркочуть від задоволення, коли почуваються комфортно, безпечно та розслаблено. Це їхній спосіб сказати «мені добре, продовжуй». Кошенята починають муркотіти вже в перші дні життя, спілкуючись так із матір'ю під час годування. Це сигнал, що все гаразд і молоко надходить. Але ось тут і починається найцікавіше. Муркотіння – це набагато складніший і багатогранніший механізм, ніж просто вираження радості. Вчені та ветеринари давно помітили, що кішки муркочуть у абсолютно різних, а часом зовсім нещасливих ситуаціях. Наприклад, кішка може муркотіти, коли їй страшно, або вона відчуває сильний стрес. Ви, напевно, помічали це на прийомі у ветеринара. Кішка сидить на столі налякана, а сама при цьому муркоче. Це не означає, що їй подобається огляд. Таким чином, вона намагається заспокоїти саму себе і показати оточуючим, що не становить загрози. Це свого роду білий прапор. Я налякана, будь ласка, не чіпайте мене. Більше того, кішки муркочуть, коли їм боляче. Поранені тварини або кішки під час пологів часто видають цей звук. Спершу це здається нелогічним. Навіщо витрачати енергію на муркотіння, коли тобі і так зле? Відповідь може вас здивувати. Дослідження показали, що вібрації, створювані муркотінням, мають певну частоту від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц. Виявилося, що вібрації в цьому діапазоні сприяють загоєнню тканин і навіть зрощенню кісток. По суті, муркотіння – це форма самолікування.
Кішка використовує свій внутрішній вібромасажер, щоб полегшити біль і прискорити одужання. Це дивовижний еволюційний механізм. Тому, коли наступного разу почуєте, як ваша кішка муркоче, не робіть поспішних висновків, зверніть увагу на контекст, на мову її тіла, на ситуацію. Якщо вона розслаблена і ластиться, вона щаслива. Але якщо вона напружена, ховається або проявляє ознаки хвороби, її муркотіння може бути криком про допомогу або спробою себе зцілити. Тепер давайте зануримось у світ забобонів. Міф номер чотири. Один з найстаріших і, на жаль, найстійкіших. Він стверджує: чорні коти приносять нещастя. Варто чорному коту просто перейти дорогу, як вразливі люди одразу ж змінюють маршрут, хапаються за гудзик або плюють через плече. Звідки взагалі взялося це дивне переконання? Його коріння сягає глибоко у середньовічну Європу. У ті похмурі часи, за часів полювання на відьом, все таємниче і незрозуміле викликало страх. А коти, особливо чорні, були ідеальними кандидатами на роль поплічників диявола. Їхній нічний спосіб життя, очі, що світяться в темряві, безшумна хода – усе це здавалося надприродним. Церква активно підтримувала ці страхи. Вважалося, що відьми можуть перетворюватися на чорних котів, аби непомітно творити свої темні справи. Чорний колір асоціювався з ніччю, злом та смертю. У підсумку нещасних тварин почали переслідувати та знищувати разом із жінками, звинуваченими у чаклунстві. Цей ірраціональний страх виявився неймовірно стійким і дожив до наших днів, перетворившись на звичайний забобон. Але погляньмо на це з погляду логіки. Чи може колір шерсті тварини якось впливати на події в нашому житті? Звісно ж ні, це просто генетика. За чорне забарвлення відповідає ген, який виробляє велику кількість пігменту еумеланіну. Жодної магії, чиста біологія. Ба більше, в деяких культурах до чорних котів ставляться зовсім інакше. Наприклад, у стародавньому Єгипті котів будь-якого кольору шанували як священних тварин. У Великій Британії та Японії вважається, що чорний кіт у домі – це, навпаки, на щастя. А в моряків існувало повір'я, що чорний корабельний кіт віщує благополучне плавання. На жаль, цей дурний міф має цілком реальні та дуже сумні наслідки.
Через забобони чорним котам і кошенятам найскладніше знайти дім. У притулках вони затримуються довше за своїх побратимів іншого забарвлення, їх рідше забирають, а іноді, на жаль, навіть ображають на вулиці. Тому будьмо розумними людьми. Характер кота, його ласкавість і відданість аж ніяк не залежать від кольору його шерсті. Чорні коти такі ж прекрасні люблячі та кумедні компаньйони, як і руді, білі чи смугасті. І наступного разу, коли чорний кіт перебіжить вам дорогу, не бійтеся. Просто посміхніться йому та побажайте вдалого дня. Переходимо до питань здоров'я. Міф номер п'ять, що змушує багатьох власників кішок хвилюватися без вагомої причини, звучить так: якщо у кішки сухий ніс, значить вона захворіла. Це переконання настільки поширене, що багато хто використовує ніс улюбленця як такий собі барометр його самопочуття. Торкнулися – ніс вологий і прохолодний, отже все добре. Торкнулися – сухий і теплий, все. Паніка, час телефонувати ветеринару. Давайте розберемося, чому котячий ніс взагалі вологий. Ця волога не просто вода, це секрет, який виділяють спеціальні залози в носі, а також волога від облизування. Мокрий ніс виконує дуже важливу функцію. Він допомагає кішці краще вловлювати запахи. Частинки запаху буквально прилипають до вологої поверхні, що посилює нюх, який для кішки є одним з головних способів пізнання світу. То чому ж ніс може стати сухим? Причин для цього безліч, і більшість з них абсолютно нешкідливі і ніяк не пов'язані з хворобами. По-перше, це навколишнє середовище. Якщо у вас вдома спекотно і сухе повітря, особливо взимку, коли працює опалення, ніс у кішки природно буде висихати швидше. У цьому немає нічого страшного. По-друге, це сон. Коли кішка спить, вона не облизується. Тому, якщо ви торкнетеся носа щойно прокинутого улюбленця, він, найімовірніше, буде теплим і сухим. Буквально за десять-п'ятнадцять хвилин після того, як кішка вмиється, він знову стане вологим. По-третє, це активність. Після активних ігор або бігу температура тіла трохи підвищується, і ніс також може стати сухішим. Звісно, в деяких випадках сухий ніс справді може бути одним із симптомів захворювання, наприклад, при зневодненні або підвищеній температурі. Але, і це найголовніше, він ніколи не буває єдиним симптомом. Якщо кішка хвора, ви помітите й інші, набагато більш явні ознаки – млявість, відмова від їжі та води, зміна поведінки, проблеми з туалетом. Тому сам по собі сухий або теплий ніс – це не привід для паніки.
Це абсолютно нормальний стан, який змінюється протягом дня. Замість того, щоб постійно торкатися носа, краще спостерігайте за загальним станом та поведінкою вашої кішки. Саме вони є головним індикатором її здоров'я. А ніс залиште в спокої, він сам розбереться, коли йому бути мокрим, а коли сухим. І нарешті останній шостий міф. Він, мабуть, найобразливіший для всіх, хто щиро любить своїх котів. Цей міф стверджує, що коти егоїстичні, самозакохані та незалежні істоти, які не здатні на глибоку прихильність до людини. Мовляв, їм від нас потрібні лише їжа та дах над головою. Часто їх порівнюють із собаками, які, мовляв, люблять господаря безумовно, тоді як коти просто дозволяють нам жити з ними. Це хибне уявлення народилося через фундаментальне нерозуміння котячої натури. Ми намагаємося міряти їхню поведінку людськими чи собачими мірками, а це докорінно неправильно. Коти не собаки, у них інший еволюційний шлях і, відповідно, зовсім інша мова спілкування та прояву почуттів. Собаки – зграйні тварини, вони звикли до ієрархії, до явного підпорядкування ватажку, до бурхливого вираження емоцій. Вони стрибатимуть від радості, коли ви приходите додому, і всюди слідуватимуть за вами. Коти ж за своєю природою – одиночні мисливці. Їхні предки не жили великими зграями, тому їхні соціальні сигнали значно тонші, стриманіші та делікатніші. Вони не лізтимуть вам в обличчя з поцілунками, щоб довести свою любов. Вони скажуть «Я люблю тебе» своєю особливою котячою мовою. Як же це виглядає? Ось лише кілька прикладів. Коли кішка повільно моргає, дивлячись на вас, це не від нудьги. Котячою мовою це називається котячий поцілунок. Так вона показує, що повністю вам довіряє і почувається в безпеці поруч із вами. Коли кішка треться об ваші ноги або буцає вас головою, вона не просто просить їжі, на її щоках та лобі знаходяться спеціальні залози, що виділяють феромони. Таким чином вона залишає на вас свій запах, позначаючи вас як свого, як частину своєї родини. Це найвищий прояв довіри та прив'язаності. Навіть просто присутність кішки в одній кімнаті з вами – це вже знак її прихильності. Вона могла б сховатися під диваном або піти в іншу кімнату, але вона обирає бути поруч. Вона може спати у вас в ногах, тихо муркотіти, коли ви працюєте за комп'ютером, або зустрічати вас біля дверей. Дослідження доводять, що між котами та їхніми власниками формується такий же міцний емоційний зв'язок, як між дітьми та батьками.
Коти сумують, коли нас немає, радіють нашому поверненню та шукають у нас розради у стресових ситуаціях. Тож, будь ласка, не вірте в міф про їхній егоїзм. Коти люблять нас глибоко і віддано. Просто треба навчитися розуміти їхню тиху та витончену мову любові. Чи не найбільшим відкриттям для багатьох стає правда про котяче муркотіння. Лише уявіть, ваш кіт чи кішка може муркотіти у вас на колінах не від повного блаженства, а тому, що йому їй боляче, і тварина інстинктивно намагається себе вилікувати. Дослідження показують, що вібрації на частоті котячого муркотіння сприяють регенерації тканин і кісток. Це не просто звук, це справжній механізм виживання. О, це так несподіванка чи не так? Усвідомлення цього змушує зовсім по-іншому поглянути на поведінку улюбленця і бути до нього уважнішим. Так само, як і міф про їхню незалежність. Коли ви розумієте, що легке подання головою – це котячий еквівалент обіймів і прояв найвищої довіри, ваша взаємодія з твариною виходить на абсолютно новий рівень. Кішки не егоїсти, вони просто говорять «я люблю тебе» своєю котячою мовою. Як бачите, світ котів значно складніший та цікавіший, ніж просто набір стереотипів. Руйнуючи ці міфи, ми не просто дізнаємося кумедні факти, ми вчимося краще розуміти потреби наших улюбленців, правильно за ними доглядати та будувати з ними по-справжньому міцний зв'язок, заснований на знаннях і повазі. Дякуємо за перегляд. Якщо це відео допомогло вам дізнатися щось нове про вашого пухнастого друга, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розвінчання міфів. А в які міфи про котів вірили ви? Чи, можливо, ви знаєте інші хибні уявлення, про які ми не згадали? Поділіться своєю історією в коментарях. М-м.